Як почати вести блог з нуля без грошей у дві тисячі двадцять четвертому році? Як набрати підписників і визначитися з нішею, а найголовніше, як на цьому заробити, про це сьогодні поговоримо.
Господи, допоможи.
Якщо ви мрієте стати блогером або заробляти з соцмереж від тисячі доларів на місяць, але не знаєте, з чого почати, це відео саме для вас. Сьогодні я з вами поділюся шести кроками, розповім, що саме я б робив би, якби починав зараз з урахуванням трендів двадцять четвертого року. Перший крок – це вам потрібно зрозуміти одну ключову річ. Кожна людина цікава. Немає людей, які б не могли стати популярними. Просто хтось вміє упакувати свої думки і правильно їх донести, а хтось боїться, так і не почавши це робити. Тому фіксуємо, немає нецікавих людей або ніш. Є люди, які не можуть це упакувати правильно та цікаво. І це не так важко, як здається. На то я й створив цей канал, щоб допомагати вам розвивати ваші соцмережі, ділитися з вами корисним досвідом і змінити, допомогти змінити нарешті ваше життя на краще. Бо це дійсно працює. Моє життя змінилося. Я почав нарешті заробляти з соціальних мереж. Я почав вибирати, з ким мені працювати. Мені не потрібно працювати, тому що мені потрібні гроші. Я можу витрачати кошти на св-, на себе та свою сім'ю. А найголовніше, я працюю сам на себе і інвестую тільки в себе. Мені не потрібно боятися, що мене хтось кудись вишверне на вулицю, що якийсь дядя прийде і скаже мені, що вибач, немає сьогодні зарплатні. І я живу в тому темпі, в якому я хочу. Мені не потрібно ходити з восьми до п'яти на завод або на роботу. Я просто прокидаюся, коли я хочу, і проводжу зі своєю сім'єю стільки часу, скільки я хочу. Тому, як би це не звучало, соцмережі дійсно змінюють життя, якщо ми правильно ними користуємося. І одне з найголовніших правил соцмереж – це бути собою, бо ми залучаємо людей, які схожі на нас за цінностями, способом життя та інтересами. Тому важливо займатися тим, що вам дійсно подобається. Але важливо, дуже важливо, це правильно доносити свої думки і зацікавлювати глядача. Бо глядач зараз більш вибагливий, йому потрібно е, зачепити його увагу та заінтригувати взагалі чимось. Крок другий. Вам потрібно визначити вашу мету, місію та нішу. Я десять років працював з контентами з великими блогерами і ніяк не міг почати вести саме свій блог. Але зараз я веду цей подкаст, свій інстаграм і ділюся всіма секретами, які приносять мені підписників і гроші з блогу. Бо я визначив свою мету, місію і нішу. Отже, місія – це ваше глибоке внутрішнє переконання, яке визначає, що ви хочете донести до своєї аудиторії. Це те, що мотивує вас вставати щоранку та створювати контент. А мета – це конкретні досягнення, які ви ставите перед собою для реалізації своєї місії та своєї мрії. Наприклад, моя місія – це створювати нових зірок соцмереж і допомагати людям заробляти через соціальні мережі. А моя мета – це досягти сто тисяч підписників на блозі і вийти на дохід п'ятнадцять тисяч доларів на місяць. Наприклад, за десять місяців ведення блогу я з нуля зміг зробити такий результат.
І це лише двадцять відсотків від досягнення моєї мети. Але я крок за кроком йду до своєї мети, бо в мене є більш верховна місія, яка підштовхує мене і не дає зупинитися. І тут важливо діяти послідовно. Визначення місії допомагає вам зосередитися на важливих речах і приймати правильні рішення. Це дає змогу вам залишатися вмотивованими, навіть коли результат не приходить одразу. І як часто буває так, що ми там виклали три-п'ять відео і думаємо, що нас зараз впаде золотий горщик з неба. Або взагалі бувають всякі тяжкі моменти. Ми зараз дуже важкий час живемо. Буває просто навіть та сама магнітна буря може накрити нашу планету, і ти чувствуєш себе какашкою, розумієш? І дуже багато у нас тяжких періодів в житті. І якщо в тебе є оця місія та мета, ти розумієш, що всередині тебе горить вогонь, і він не дає тобі згаснути. Тому що якщо ти будеш просто робити якісь дії, які ну просто робиш хаотичні, хаос, то рано чи пізно тебе життя просто виб'є, і ти просто почнеш займатися чимось іншим. Тепер перейдемо до практики. Як же знайти нам свою місію? Перш за все, проаналізуйте свої цінності, запитайте себе, а що для мене найважливіше в житті? І складіть основний список цих цінностей і подумайте, як вони можуть впливати на вас і на ваш блог. Далі визначте свої е, пристрасті та інтереси. Взагалі, що вас найбільше захоплює, що вас запалює вогонь, е, чим би ви хотілися займатися двадцять чотири на сім, про що у вас завжди люди інші питають поради. І, можливо, це зйомка відео, або там допомога іншим людям знайти себе е, по життю, або ви езотерик, або ви адвокат, хочете допомагати людям захищати себе. Зараз блог потрібен усім. І чому ж важливо мати цю чітку місію в блогінгу саме? Бо визначення місії – це компас у світі блогінгу. Без чіткої місії ви як корабель, знаєте, який без компаса просто плаває туди-сюди. І місія допомагає зрозуміти, що саме ви хочете донести своїй аудиторії і як саме ви хочете їм допомагати. Вона дає нам сенс і мотивацію продовжувати, навіть коли зустрічаються оці труднощі, про які я казав. Адже коли ви знаєте, заради чого ви працюєте, набагато легше долати ці перешкоди. Як же місія та ніша впливають на успіх нашого блогу? Чітка місія і правильно обрана ніша роблять ваш блог унікальним і допомагають вам залучати цільову аудиторію. Місія показує, що ви не просто хочете заробити гроші, а прагнете змінити щось на краще. А ніша допомагає сфокусуватися на конкретній аудиторії, яка зацікавлена саме у вашій темі, і тим самим ви підвищуєте вашу впізнаваність та залученість у конкретній ніші. А чи можна взагалі змінювати нішу, якщо початковий вибір не приніс результатів? Звісно, аналізуйте просто, що пішло не так, і коригуйте свій підхід, і переходьте до нової ніші поступово. Повідомте своїх підписників про зміни і поясніть, чому е, ви вирішили змінити напрямок. І пам'ятайте, що ваш блог – це живий організм, який може розвиватися і змінюватися разом з вами. Ви і є ніша, а ваш головний бонус – це соціальний капітал у вигляді ваших підписників та фанатів. Тому і важливо вести не просто суто експертний блог, наприклад, да, якщо ви там візьмемо б'юті-сферу, Що ви тільки розказуєте за, там, за цю сферу, за цю нішу. Тому що коли ви захочете перейти в, перейти в іншу нішу, вам буде важко взагалі це все трансформувати. Тому дуже важливо прокачувати ваш блог, щоб прогрівати людей до вашої особистості. Щоб вас любили не просто як е, експертного експерта або душного експерта, а щоб вас полюбили саме як нову зірку Інстаграма. Я не просто так кажу, що моя мета створювати нових зірок. Немає сенсу просто народжувати сотні-сотні експертів, розумієте? Тому що таких експертів вже навалом. А ось тих, тих людей, яких захочуть подивитися просто так, а не тому, що потрібно, таких одиниці. Третій крок – це упаковка профілю. Оформлення вашого профілю – це перше, що бачать люди. Тому обов'язково відкрийте профіль, заповніть шапку профілю, вкажіть своє ім'я, чим ви займаєтеся і яку користь можете принести вашим підписникам. Напишіть, з якими проблемами ви можете їм допомогти. Звісно, на вашій аватарці повинно бути ваше обличчя, яке гарно видно. Не ставте, будь ласка, на свої аватарки, там, я не знаю, якихось зірок, просто картинки котиків, собачків, або там, де ви всією сім'єю стоїте, там, де не видно вашого обличчя, тому що, ще раз, наш профіль, наш інстаграм – це перш за все наше обличчя, наша особистість. І коли людина просто подивиться там, ну, якась Sailor Moon, условно, так, то вона не зрозуміє, про що і взагалі ми і хто ми. Тобто ваше обличчя – це ваша медійність, і вас повинні всюди бачити, і таким чином ви прокачуєте свою медійність і вас запам'ятовують. А перед тим, як ми дійдемо до найголовніших кроків, хочу вас познайомити з інструментом, який дає моїм учням колосальний результат. Багато з них, до речі, починають з нуля і вже на навчання виходять на дохід від тисячі доларів в місяць. Це курс «Гра ТВОРЦІ», під час якої ви маєте змогу зробити результат, бо отримуєте чіткі послідовні знання, які крок за кроком вас приведуть до крутих результатів, як в переглядах, так і в зароблених коштах. Вже під час навчання ви зможете створити свій власний продукт і продавати його без прямих агресивних продажів. Все навчання відбувається в ігровій формі, а значить, у вас будуть завдання, зворотній зв'язок і ігрові бали, і рейтинг всіх учасників з призовими місцями. Тому, якщо хочеш швидше почати свій шлях до зірки Інстаграму, заповнюй форму в описі або в закріпленому коментарі і отримаєш безкоштовну діагностику від моєї команди, яка покаже тобі твої точки зросту і ще й отримаєш найкращі умови вступу на гру ТВОРЦІ. Ну а ми продовжуємо. Четвертий крок. Ми починаємо створювати контент. Ваші сторіс та рілс повинні виходити регулярно. Це не обов'язково має бути кожного дня, але важливо створювати контент постійно. Знімайте контент, навіть якщо у вас ще немає підписників. Це допоможе вам звикнути до ведення блогу і покращити свої навички. І не бійтеся починати з чогось простого. Навіть якщо ваші перші сторіс та рілс будуть виглядати непрофесійно, це нормально. З часом ви навчитеся знімати цікаво і красиво. І пам'ятайте, що важливо не ідеальність, а регулярність. І тут взагалі яка діє пастка? Ви думаєте, що ага, ну навіщо мені знімати там сторіс та рілс, в мене всього триста підписників. От коли в мене буде тисяча, дві, десять, сто тисяч, тоді вже і почну цим займатися. Але є одна проблема. Ну, давайте представимо просто, що зараз вас репостить якась суперзірка і до вас приходить сто тисяч нової аудиторії. І як ви будете її втримувати, якщо ви не вмієте тримати увагу в сторіс, якщо ви не вмієте чіпляти і вносити сенси в рілсах, розумієте? У вас немає цієї практики. І ця аудиторія просто від вас піде. Тому і весь секрет в тому, що ви повинні поступово розвиватися. І е, більшість людей просто не почне, тому що їм страшно. Так, вони думають, ой, про що про мене тьотя Люда з Харкова подумає, я ще ж вийду в сторі, що то скажу, і все, вона скаже, що ти блогером стала чи ким. І ну, навіщо ці взагалі думки, які вас знищують, ваші мрії? Тому я хочу дати вам домашнє завдання. Просто спробуйте тиждень повести сторіс і за тиждень зняти хоча б п'ять Reels. Тому, якщо приймаєте це завдання, пишіть в коментарях, що ви приймаєте цей виклик, кидайте ваш нік в Instagram, і я обов'язково буду за вами слідкувати та підтримувати вам. Навіть можете скинути мені в Директ ваші рілси, які ви знімете під час виконання цього завдання, і я дам вам фідбек. П'ятий крок – це просування вашого блогу. Для цього не потрібно бути унікальним або геніальним. Головне – це вам забезпечити приток нових підписників. А для цього у вас є в арсеналі Reels. І Reels зараз це єдиний безкоштовний і надпотужний інструмент для набору аудиторії. Навіщо витрачати гроші на таргет або рекламу у блогерів? Реклама у великого блогера коштує приблизно тисяча-дві тисячі доларів. І до вас прийде двісті-п'ятсот підписників. Так ви можете щось продати, якийсь міні-продукт. Але у вас мінус дві тисячі доларів. На дві тисячі доларів ви могли взяти новенький iPhone п'ятнадцять Pro Max і собі додаткове світло, мікрофон та просто піти сходити в ресторан зі своїми друзями або сім'єю. З рілсів приходять до мене підписники і півтори тисячі, і дві тисячі підписників за одного рілса. І це безкоштовно. Все, що мені знадобилося, це просто придумати його, зняти і викласти. Все. дві тисячі доларів за зекономлено. А якщо це зекономлені гроші, вони зароблені. Тому, будь ласка, перестаньте вже думати, що вас спасуть якісь таргети та блогери. Ви повинні самі собі допомогти. Але пам'ятайте головне правило. Сторіс – це для ваших підписників, а Reels – це суто на нову аудиторію. Не путайте, будь ласка, ці два поняття, тому що я бачу взагалі, як люди просто в Reels постять, як будто би їх всі знають. Ні, в рілсах вас не знають, тому у вас і немає нових переглядів. У вас вісімдесят відсотків переглядів в вашому Reels повинно бути від нової аудиторії. А якщо ви будете думати, що в рілсах вас і так всі знають, ну підписники ж бачать, то все, габела, не буде переглядів. Тому, будь ласка, сторіс для підписників, там зробіть з ними, що хочете зі своїми підписниками. В рілсах ми забуваємо, що у вас є підписники, що вони вас знають, що вони знають, чим ви займаєтесь і тому подібні речі. Рілс, кожен рілс повинен бути на нову аудиторію, яка вас взагалі не знає, якої плівать на вас. Тому і потрібно чіпляти їх увагу. І останній шостий крок – це, звісно, монетизація. Навіть якщо у вас мало підписників, починайте вже зараз думати про монетизацію. Не потрібно чекати, поки ви станете ідеальним блогером, ідеальним експертом або наберете багато підписників. Почніть з малого.
Пропонуйте свої послуги, продавайте рекламу або проводьте консультації. Поступово покращуйте свій продукт взагалі в цілому. Тестуйте, розвивайтеся. Тут яка помилка у людей? Вони думають, що заробити в інстаграмі можна тільки, якщо ви великі блогери, продаєте рекламу якихось магазинів. Ось і не так це все. Величезні гроші заробляються через те, що ви продаєте свої послуги або свої товари. Будь ласка, якщо вам будуть замовляти рекламу, це, звісно, круто, це додатковий ваш вид доходу. Але коли люди приходять з нуля, вони, ну, просто щось ведуть. Щось ведуть, як хтось Інстаграм, тому що вони розуміють, що та хто в мене закаже рекламу, або продають її взагалі по п'ятсот гривень якісь там крутілки. Не потрібно цього робити. Ви всі в чомусь експерти, ви всі позаканчували вузи, ви працювали на якихось роботах, є чимсь, чим ви горите всередині. Хтось з вас психолог, хтось сексолог, хтось е, тачки переганяє або чинить. Це все можна і потрібно продавати через Інстаграм. І навіть на маленьких переглядах, навіть на маленьких аккаунтах можна заробити більш ніж тисяча доларів. Але тут дуже багато є нюансів, не потрібно виходити і казати, я продаю, в мене є товари, вони на ринку. Забудьте про агресивні продажі. Це більше не працює. А що саме зараз працює, ви дізнаєтеся в описі до цього відео та в закріпленому коментарі. І пам'ятайте, щоб почати, не потрібно бути великим. Щоб бути великим, потрібно почати. Удачі!